Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Українська федерація гімнастики вважає візит президента Міжнародної федерації гімнастики Морінарі Ватанабе до країни, яка розв'язала найбільшу війну у Європі після Другої світової та щодня вбиває українців, а також обійми з підсанкційним гімнастом Нікітою Нагорним неприпустимою поведінкою. Водночас хочемо зауважити, що цей візит не змінить ситуацію за участі російських гімнастів у чемпіонатах світу та Олімпійських іграх, адже їхні виступи там заблоковані рішенням Конгресу European Gymnastics. А на чемпіонатах світу спортсмени кваліфікуються через першість Європи. Нагадаємо, що президент Міжнародної федерації гімнастики і один з претендентів на посаду очільника Міжнародного олімпійського комітету Ватанабе відвідав Росію, де мав зустріч з членами збірних команд країни зі спортивної та художньої гімнастики, зазначивши там серед іншого про те, що допоки триває конфлікт, який він не назвав війною, такої можливості немає. Я хочу чітко сказати, 2022 року Російська Федерація порушила Олімпійську хартію. Я, як один із людей, які люблять спорт, маю захищати хартію і не можу з цим змиритися, резюмував він. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі хоче направити заморожені кошти від продажу футбольного клубу лондонського «Челсі» у розмірі 2 мільярди 300 мільйонів фунтів, які 2 роки лежать на банківському рахунку спеціального трасту на допомогу Україні. Уряд королівства наполягає на тому, щоб гроші були витрачені у середині України, тоді як фонд пропонує використання коштів для підтримки біженців. 27-річний баскетболіст Юти Святослав Михайлюк отримав чемпіонський перстень NBA, який він здобув минулого сезону в складі Бостона вперше. Він став другим українцем в історії, кому вдалося стати переможцем сезону найсильнішої ліги світу. Першим і єдиним досі був Станіслав Медведенко, який вже у далеких 2001 та 2002 роках став його володарем. Вихованець дніпровських вовків, 22-річний нападник національної збірної України Даніл Трахт, який грає за команду Лукко Ю-20 Фінляндія, став першим українським гравцем, який здобув нагороду імені Раймо Хельмінена, та лише другим іноземцем в її історії. Відзнака щорічно вручається хокеїсту з найкращим рейтингом плюс-мінус, який дає можливість оцінити, наскільки великий внесок конкретний гравець виносить у гру команди. У нього він плюс 30. У регулярному сезоні Трахт закинув 25 шайб та віддав 24 результативні передачі. За підсумками усіх здобутків Даніла включили до зіркової команди ліги у другій All Stars ланці. Баскетболісти Дніпра знову святкували успіх 79-57 у дербі області над Криворізьким Кривбасом, яким став матч чергового туру регулярного чемпіонату Суперліги України.
Спротив підопічні Володимира Коваля відчували лише протягом першої половини зустрічі, втім після великої перерви вони стали нарощувати перевагу і в підсумку довели поєдинок до переможного завершення. Дніпровці дочасно за декілька турів стали переможцями регулярки, не маючи в пасиві жодної поразки. Підвищення обізнаності жінок щодо гендерної рівності на спортивній арені, у закладах спортивного спрямування та лавах Збройних сил України, розвиток олімпійського, паралімпійського спорту та реабілітація військових, права жінок та юридичні гарантії їхнього захисту, підтримка ініціатив щодо розвитку жіночого спорту в територіальних громадах області. Подібну мету мав другий гендерно-спортивний форум «Мітап. Рівні права, великі можливості», що відбувся в Олімпійському домі нашого міста. Підвищення обізнаності жінок щодо гендерної рівності на спортивній арені у закладах спортивного спрямування та лавах Збройних сил України, розвиток олімпійського, паралімпійського спорту та реабілітація військових, права жінок на юридичні гарантії їхнього захисту, підтримка ініціатив щодо розвитку жіночого спорту у територіальних громадах області. Подібну мету мав другий гендерно-спортивний форум «Мітап. Рівні права, великі можливості», що відбувся в Олімпійському домі нашого міста, співорганізаторами якого спільно виступили відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, регіональне відділення Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціація об'єднаних територіальних громад та громадська організація «Жінки Плюс», яка має статус клубу ЮНЕСКО, і завдячуючи якій Національна комісія України у справах ЮНЕСКО прийняла рішення про надання патронату заходу.
Головна мета сьогоднішнього заходу полягає в тому, щоб чоловіки і жінки, які мають неабияке відношення до спорту, які багато чого досягли у спорті, щоб вони об'єдналися, обмінялися думками, напрацювали на майбутнє план розвитку спорту в нашій області.
Пані Лілія разом також з депутаткою обласної ради, срібною призеркою Олімпіади в Атланті з веслування академічного Діною Міфтахутдіновою спільно водночас виступили засновниками, організаторами і модераторами заходу, запросивши на нього жінок, які відбулися не тільки у спорті, але і бізнесі, суспільному житті. Серед них їхні колеги-депутатки різних рівнів, представниці закладів вищої освіти Дніпропетровської і Запорізької областей, керівники, амбасадори і уповноважені установ навчально-виховного процесу, спорту, охорони здоров'я, територіальних громад регіону, тренери і викладачі дитячо-юнацьких спортивних шкіл. До активної роботи також долучилися голова відділення Національного олімпійського комітету України у Чернігівській області, учасниця трьох олімпіад, перший заступник голови обласної ради Ніна Лемеш, олімпійська чемпіонка Анастасія Коженкова, бронзова Анна Рижикова, чемпіонка Паралімпійських ігор Оксана Бутурчук, виконувачка обов'язків начальника управління спорту і молоді Дніпропетровської обласної державної адміністрації Юлія Скляр, військовослужбовиця, майстерка спорту міжнародного класу з рукопашного бою Ольга Сардак та інші, які власним прикладом у житті демонструють, що жінки здатні на багато.
Вони приносять перемогу нашій країні. І не тільки це, не тільки спортивні перемоги, вони також проводять і волонтерську діяльність, і їх лідерство в суспільстві має дуже вагому думку. Тобто вони впливають на всі сфери нашого життя. І, звичайно, це дуже важливо, що ми піднімаємо цю тему права рівних можливостей як жінок, так і чоловіків.
З деяких боків, особливо соціальних, жінці набагато важче виборювати ті нагороди і відстоювати свої статуси на спортивних аренах. Під цим я маю на увазі на своєму досвіді це народження дітей, тому що доводиться вибирати або утримувати високу планку в спорті, або йти до декрету, а потім знов повертатися. Тому це проговорювати, цими прикладами надихати є дуже важливо, мотивувати такими моментами в житті, як у мене є особисто інших жінок, не відмовлятись в житті ні від чого, йти до своїх перемог.
Жінка хоче також мати можливість слова висловлюватися, щоб не засовували нас як мебель назад, і що ми нічого не значимо. А коли ти відома людина, ти можеш висловлюватися. Якщо ти звичайна людина, якось тебе не чують. Але зараз я думаю, що буде потрішки все змінюватися.
Якщо жінка відчуває, що вона може бути корисною на тому місці, і вона відчуває собі сили, і вона може там працювати. Так само в спорті. Хочеться, щоб вже є рівні можливості і щоб зараз це більше рівно цінувалося.
До учасників форуму, високо оцінивши його рівень і важливість, почергово звернулися, привітали та побажали успіхів олімпійський чемпіон, президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт та виконавча директорка цієї громадської організації Людмила Панченко. Далі, після обговорення ролі спорту у територіальній громаді під час війни та гендерної статистики у ньому, зібрання, розділившись на групи, провели диспут і дебати на трьох окремих панелях: гендер у спорті, здоровий спосіб життя, харчування, профілактика захворювань і одностайно зійшлися на думці, що подібні заходи потрібні і мають право на життя.
Завдяки таким заходам, які піднімають теми рівності прав, можна це висвітлювати, тому що жінки зараз не тільки домогосподарки, там лікарі і займають цивільні посади, але й дуже багато зараз боронять нашу державу на різних посадах і, в принципі, показують те, що вони теж можуть виконувати певні функції на захисту нашої держави і нашої нації.
Захід традиційно завершився фотографування усіх його учасників на згадку на загальну світлину. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.